І спочатку все було доволі штатно та логічно. До нової великої магнітоли встановити і камеру заднього огляду. Але поки ми це робили, власник вирішив вже гуляти із піснею і додатково замовив комплект камер 360. Тож демонтуємо дверні панелі і продовжуємо встановлювати камери, але вже бічні у дзеркала. А також встановили камеру і переднього огляду.
Трошки пройшло ще часу. У нас ось така зараз ситуація по дротах. Можливо, це трошки страшно виглядає, але не переживайте. Ось там знаходиться GPS-антена, тут 4G антена, ось ці різнокольорові прекрасні дроти, це все наші камери з усіх боків, тому що ми встановлюємо тут систему 360. Ось таким чином це виглядає, йде по дворі, виходить із дзеркала, обережно ще один дріт, ми завели його через штатну фішку, жодних ніхто отворів ніде не свердлив. Тобто все по штату, все по красі. І ось сюди до новенької магнітоли. З іншої сторони аналогічна ситуація. Тому у нас зараз все по плану. Виходить, що з'явиться в автомобілі ще 4 камери. Передня, задня, бічна одна і бічна друга, які встановлені в дзеркалах.